Які твої два улюблені стільці?
У нас приїхала ще моделька Азалія, і я тепер сумніваюся, чи мені Чикаго подобається, чи Азалія. Про Чикаго я вам уже розповідав. Це йде дубовий стілець з надзвичайно комфортною посадкою, на якій повністю розслабляєшся. Коштує такий стілець 6100 гривень. Колір деревини ви можете обирати, колір тканини і фактуру також можна обирати. Але приїхав до нас також стілець Азалія. Це іде м'який на металевій основі і з ось такою крутілочкою. Вартість 5900 іде саме на поворотному механізмі і 5400, якщо вам механізм не потрібен. Оце два найзручніших стільця, як на мене, такі, що ви сіли і можете супер довго сидіти за столом, там, якщо в гості прийшли, у вас не затікає, не болить спина, шия і так далі. 6100, 5900, вони є в наявності завжди на складі постачальника, тому якщо вас цікавить, такі стільчики можна брати комплектом зі столом або брати, наприклад, 4-6 штук, і ми зробимо знижку на комплект. На сайті SOLOHA є деталі про стілець Чикаго і Азалія, в шапці профілю телефончик для зв'язку.